Музичні історії з України на радіо Ми з України.
Привіт! На радіо «Ми з України» музичні історії з України, а з ними Андрій Куликов. Сьогодні про пісню «Не сходило вранці сонечко», яку нині вже часом називають народною, а насправді і автор музики, і автор віршів цілком конкретні люди з української культури. Спершу послухаємо пісню у виконанні вокально-інструментального ансамблю «Березень» і Ніни Матвієнко. Запис тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Не сходило вранці сонечко, щось стукало у віконечко, віконечко очинялося. Я молода дивувалася, прилітала дрібна пташечка, чи то пташка щебетушечка, чи то пташка щебетушечка, чи козаченькова душенька. Ой, устану я ранесенько, та й умиюся білесенько, в полі сон траву я рватиму, своєї доленьки питатиму. Не цвіти сон зілля ярое, нещасливоє, бездольноє, над коханочком милесеньким, козаченьком молодесеньким.
Його рученьки.
Дивовижна прозорість цієї пісні у виконанні Ніни Матвієнко і вокально-інструментального ансамблю «Березень». тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, залізна завіса між Радянським Союзом і демократичними країнами, і тому такі шедеври українського пісенного мистецтва залишались великою мірою незнані в решті світу. А в Радянському Союзі і навіть у тодішній Україні такі пісні залишались маловідомими через авторство. Автор віршів Микола Костомаров, український історик і літератор та ще й громадський діяч, який послідовно обстоював ідею осібності українського народу і соборності українських земель. А тому про Миколу Костомарова у радянсько-російську добу, якраз у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках і пізніше, воліли не згадувати. Автор музики В'ячеслав Криштофович, киянин з вокально-інструментального ансамблю «Березень».
Ну, слова народні, тому що боялися писати, що Костомаров. Я йшов якось по Хрещатику, здається, і там біля магазину книжкового були ці розкладки, як завжди. Я бачу, лежить томик Микола Костомаров. Я купив його. Два карбованці, чи три, чи п'ять, я не пам'ятаю. Ну, дешево. Прийшов додому, поклав її. Потім десь через день я стрів на вулиці, це смішно буде. Це я так спеціально розповідаю, тому що сам процес написання – це п'ять хвилин було. І свого приятеля, який грав в нашому ансамблі «Березень», басист Вітя Кушнір. І щось ми кудись йшли, я кажу, давай зайдемо до мене, а я жив тоді з батьками на площі Перемоги. І там щось мені треба було взяти вдома. Ну, ми зайшли, а він мене питає, слухай, Вячик, а як у тебе виходить пісні писати? Я кажу, гадки немає. Відкрив цей томик. Чітко на тій сторінці, де цей вірш, він називається «Зозуля», цей вірш, у Костомарова. Сів, і через п'ять хвилин була пісня. Ніяких мук творчості, <laughs> нічого такого цікавого, екстраординарного нічого не було. Отака історія. Цікаве було потім, коли я познайомився з Ніною Матвієнко.
Гурт «Березень» російсько-радянські ідеологи постійно переслідували, просто навіть за назву, в якій вбачали відгомін назви театру «Березіль», який очолював Лесь Курбас, український режисер доби розстріляного відродження. От і не було пісні на дисках аж до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли вона з'явилась на другій довгограйці ансамблю «Кобза», який успадкував від Березня, наприклад, соліста Валерія Вітера, а також кілька пісень. Трактування Кобзи, звісно ж, відрізнялось від Березня, проте спів Ніни Матвієнко був так само проникливим і чистим.
Не сходило вранці сонечко, Щось стукало у віконечко, віконечко відчинялося. Я молода дивувалася.
На диску гурту «Кобза» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року було написано, що слова пісні «Не сходило вранці сонечко» народні. Ясна річ, що авторство Миколи Костомарова не пропустила б російсько-радянська цензура. А вже дві тисячі сімнадцятого року з'явився запис, в якому ціла пісня була названа народною. Публікуючи запис, люди з театру пісні «Джерела» ще тоді написали: «Отаке в житті трапляється, співаєш, а воно збувається. Отаке в житті трапляється, живеш, насолоджуєшся, мрієш, а потім приходить ворог і вбиває твій народ, твоїх дітей, нищить твої міста, і все це у сучасному світі. Пам'ятай же, москаль убогий, все, що ти наробив на нашій землі, тобі повернеться». Як «Джерела» готували пісню до запису, розповідає Ольга Токар.
Дуже гарна пісня. Там дуже гарно покладена, мелодія покладена разом з текстом. Це е, спільний такий, м, спільний шедевр вийшов. Ця пісня, до речі, хочу сказати, що на Луганщині ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, я звідти родом, з Луганщини, багато колективів філармонійних співали цю обробку. І коли я її почула перший раз, я сказала собі, я колись створю свій власний колектив і також заспіваю соло на цю пісню. Я сприймаю цю пісню більше як біль е, загалом нашого українського народу. Бо цю пісню я співаю з дві тисячі третього року, ще до всіх наших останніх трагічних подій в Україні. Для мене спочатку це було як містика якась в цій пісні є. Я люблю взагалі наші українські трагічні пісні, відшуковую їх. Ну, це доля нашого народу. Тому зараз вона дійсно, ця пісня є просто дуже актуальною.
Не сходило вранці сонечко, хтось постукав у віконечко, віконечко відчинялося. Я молода дивувалася, прилетіла дрібна пташечка, чи то пташка щебетушечка, чи то пташка щебетушечка, чи козаченькова душечка? Ой, устану я ранесенько, та й умиюся білесенько, в полі сон траву я рватиму, свої доленьки питатиму. Не цвіти сон зілля яроє, нещасливоє, бездольноє, над коханечком милесеньким.
Андрій Куликов на радіо «Ми з України» розповів музичну історію про пісню «Не сходило вранці сонечко», яку нині подають як народну, а насправді в неї є автори. Утім, пісня зроблена так, як відчуває народ. Спробуйте заспівати її і поділитися відчуттями з дорогими вам людьми, з нашим народом.
Із комоченьки засипані, а в галіванці сон зіллячко. Ой, устала б я ранесенько, та й умилася білесенько, полетіла б я в далекий край, до милого на швидкий Дунай. На швидкий Дунай, Дунай.
Музичні історії з України на радіо Ми з України. Цей матеріал підготовлений за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю радіо Ми з України і не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.